Так, про що зробити відео? Що в нас там вийшло у 24-му році? Угу. А що, якщо я подивився всі аніме 24-го року виходу, але з рейтингом 6 і нижче, тому розкажу, які тут карасі у цьому жолобі. Також завчасно закликаю вас поставити лайк, підписатися на канал і поширити це відео своїм друзям, якщо, звісно, вони у вас є. Високошвидкісна Етуаль. Аніме про дівчинку Рін, і вона
The racist.
у гонках яку булить власний ШІ асистент боліду, як типовий токсичний тімейт по Discord.
Ah! That's a war face! Now let me see your war face! Bullshit!
А ще тут є Хацуне Міку, і не одна, Хацуне Айдол і Хацуне Механік, і слиз заблукав. Я б подумав, що це гарем, так як зазвичай як ЮГГ не перевищує значень температури назовні, але паралельно вона невизнаний геній гонок. Як можна побачити, це 3D, причому не найкращої якості. Сюжет? Ну, гонка тут, і отут, і ще отут, і супергонка прямо тут. Чесно кажучи, в якийсь момент я перестав розуміти, чи бачу нові кадри, чи мені по кругу крутять одні й ті самі. Це історія про дівчинку, яка старається бути топ-1 в гонках майбутнього,
1, 2, 22.
де ШІ – це норма, яка допомагає керувати та навчає водія. В першому ж заїзді вона приходить останньою. Ви запитаєте, чому саме вона стала водійкою та за яким принципом компанія, яка на межі розпаду, обрала її на цю роль? Пф, вона займала перші місця в гонках на телефоні. Справжній шлях самурая. Звучить як HR-політика Тесла. В одному із заїздів на кваліфікацію Рін втрачає свідомість через свою їзду, та ШІ бере ситуацію під контроль, а потім ГГ біситься, нащо їй бути водієм, якщо є ШІ. Реально, чесно кажучи, я сам задавався цим запитанням. Та цей інтелект говорить з нею і мириться. Приколи про використання чату ЖПТ в сварках тепер і тут. Як підсумок, сюжетно і графічно аніме слабке. Сюжет прямий, як траса Формули 1. Кінцівка передбачувана як новий сезон ісекаю з довгою назвою ГГ виграє. Підійде, якщо вам не вистачає машин після Initial D, але хочеться більше дівчат і менше фізики. 6 з 10.
人前では前世の力を使いたくなかったけれど。
Колишній герой-вигнанець живе як хоче. Ой, я пишу це не додивляючись до кінця першу серію. Відчуття, ніби хтось написав книгу про всі ісекаї, з'їв її і зригнув її в вигляді цього аніме. Головний герой до свого переродження був героєм і перед смертю побажав спокійного життя. Коли настав момент спокою в його другому житті, знайома дитинства попадає в біду. І він такий: Що вона робить в такому місті? Вона, будучи маленькою дівчинкою, не дала тупим старшим погано говорити про мене. Я допоможу їй, але так, щоб не використовувати сили з минулого, щоб ніхто не зрозумів, що я колишній герой. І хуяре банкаєм лоулевельних мобів.
千本桜影吉。
А потім використовує імбове зцілення героїні і такий: а я що? Я нічого. Однією з причин, для чого використовувати великі очі в аніме, це передавати яскравіше емоції персонажів. Але тут з анімацією бюджет пакетика спецій з-під мівіни я переважно не розумів, яку емоцію вони видають. Самі подивіться, тут жаль, тут радість, тут біль від ран. Сюжет несеться ракетою, тому розкривати персонажів навіть головних ніхто не буде. Друга половина сезону вже дивилася на силу, бо кущі в роялях – це головний рушій тут. Очікувалося за назвою, що це буде історія про героя, який пізнав життя і просто десь живе у своєму селі, в будинку та чилить на річці, насолоджуючись цим життям, знаючи, що ні одні монстри йому не страшні. А отримав історію, де ГГ робить те, що й робив в минулому житті. По канону популярних зараз назв я б назвав би його «Я прихований герой минулого» перші 10 хвилин. В основному я б поставив би 4 з 10, бо мальовки і анімації прям не дуже.
チョンボ。お前の名前はチョンボだ。響きが可愛い。いいと思う。
Понномічі. Якщо коротко, бочі зирок або кейон, тільки центральним об'єктом задоволення є маджонг, така собі настілка. Якщо довше, аніме про подружок, яким батько однієї з них організував місце для зустрічей. Тусуються в покинутому клубі маджонгу, що перетворився на кафе, де замість піци стратегії перемоги в настілці. Готують та п'ють чай, сміються, гуляють по горах і емоційно шпилять одна одну фішками. Тепло, затишно, мальовка, як той самий свіжоспечений хліб по дорозі з магазину. Хочу щось миле, де не треба думати – ідеальний варіант. Плюси – гарна анімація, а також вчить грі в маджонг. Подача історії дуже приємна. Мінуси – це відсутність озвучки. На наших сайтах поки в процесі додавання субтитрів, тому я виглядав якось отак. В надії почути хоча б англіканську, я пішов на інші сайти, а там також тільки субтитри, і все б нічого, якби я не зустрів індуса сабів головного мозку.
まあ楽しくってね。慎重かつ大胆に。これ、くちばしで穴開けて型抜きならできるじゃろ。
鬼、お前はか弱い小鳥じらしい。
Але незважаючи на все, аніме явно заслуговує на 6 з 10 і навіть вище при хорошій озвучці.
相棒。
処刑だ。
Райські гарячі джерела. Це ісекай про ідею встановлення гарячих джерел у цьому світі як центрального об'єкта об'єднання всіх народів і рас фентезі світу. Подолавши правила та стереотипи фентезі світу, головний герой, сповідуючи стоїцизм у питанні правил онсену, заставляє своїм натиском відчути всіх навколо велич цього природнього явища, у якому він вбачає прекрасне дитя Гаї та Посейдона, при зануренні у яке відчувається полегшення зняття втоми, а також зцілення тіла та духу. Цими почуттями величі та відновлення головний герой хоче об'єднати всіх, так як за правилами гарячих джерел немає статусу чи влади, всі однаково рівні та без одягу. Його мрія та відданість ідеям захоплюють його нове оточення, яке, вбачаючи його твердий стержень переконань та його альтруїстичну натуру, бажають слідувати за ним задля виконання цієї беззаперечно прекрасної мети. І він реально стоїк. Голі дівчата, йому пофіг. Правила онсену святе, його не звабиш, він не збуджується. Тому або це глибока метафора рівності й онсен утопії, або чергове хентайне портфоліо, замасковане під історію, як насправді вирішуйте самі, бо ці чотирихвилинні серії, в яких хвилина опенінгу, це звісно сильно. А сюжет... Я думаю, хто зацікавився цим шедевром, самі хочуть його дізнатися, тому 3 з 10 і пішли далі.
数年で取り戻せます。
その根拠は？
Блискучий старт з народження. Аніме по типу «Шлях домогосподаря», де все виглядає гарно, але анімовано мінімум. Про дівчинку, що після 30 переродилась в іншому світі, в аристократичній сім'ї з пам'яттю про минуле. В загальному це фанфік на тему, що якщо я переродилась маленькою дівчинкою в новому магічному світі, яке нагадує Європу, у сім'ї аристократів, які мають ідеалізоване бачення сім'ї, та мала б великі магічні сили та пам'ять минулого, а ще б влюбилась в красивого вихованого старшого за мене в 3 рази принца цього королівства. Сюжет подано як TikTok, по 3 хвилини на серію з повтором минулих кадрів, бо інакше забудеш, що взагалі дивився. Якщо вам нудно і у вас мало часу до якогось дедлайну, і вам потрібна легка, мила історія, то подивитися можна, але, на жаль, тільки з субтитрами. І так, в нього є другий сезон. Тому фанатам, які не хочуть англійські субтитри, бажаю терпіння і терпіння.
あんた、背中がすすけてるぜ。何？